Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! сімнадцяте лютого. Слава Україні! І так, світить сонечко, доволі тепло, правда, невеликий холодний вітерок. Бджілки літають, носять пильцю. Ми працюємо, вирішили все ж таки відвести воду, прокопали тут траншею, прокладемо ту клейонку, засипемо щебнем і щоб в воді було краще виходити. Ну, річ не об этом. Річ піде о тому, ви задавали питання е- стосовно того, коли будемо робити ревізію на наявність маток в сім'ях і на наявність кормів в сім'ях. Е, не, не знав, питав це ті люди, хто дуже рідко дивиться наш канал, це глядачі нашого каналу. Е, ну, вирішив відповісти на цей коментар, бо, наприклад, якщо питають це глядачі нашого каналу, то тоді мені, ну, кажеться, що е, нас не розуміють, коли ми їм знімаємо ролики і щось питаємося донести свої мислі. І просто люди дивляться, але не розуміють, бо такі би питання самі би по собі відпали. Е, і так, попитаюсь відповісти. Значить, ці ревізії ми зовсім не робимо, так як ми їх робимо, але робимо в определений період. Для того, щоб от зараз це треба, скажімо так, розпалювати димар, залізати в гнездо, розсувати кожну рамку, дивитися і тому подібне. Це дуже багато роботи. А ми цю роботу робимо в двадцятих числах січня, піднімаючи кришу на сім'ї і дивлячися, в якому стані, в якому місці і якої сили е, сидить клуб. Це нам демонструє на е, то, чи є корма, якщо сидить в нужному місці, е, об'єм сила, скажімо так, об'єм клуба нам демонструє, чи потрібно його скорочувати. І стан клуба нам демонструє то, чи все в них в порядку. Уделивши п'ять секунд при піднятті криші, ми цю всю роботу можемо проаналізувати в течение п'яти секунд. Зараз би її зробити, потрібно дуже багато наробитися, ну як мінімум хвилин по десять на одну сім'ю. І не факт, що потім ви самі не придавите матку при таких маніпуляціях. Так що, друзі, ці роботи, скажімо так, робити не то, щоб треба. Можеш їх робити, але їх робити можна набагато менш затратно, ніж от зараз ви мені предлагаєте. Лізти в гнездо і дивитися там, я не знаю, на рамках, чи є корма. Зараз це дуже-дуже затратно. В конечному итоге це потім удорожить собі вартість е, вашої продукції і, і нерентабельність пасік ваших. Так що ми це робимо. Ну, хоча цього року ми і це не робили. Так як е, зимовка в е, новому, скажімо так, виконанні зборки гнезда нам не дала подивитися на стан сімей, скажімо так, як вони виглядали.
Тому що е, не всі бджолки вже піднялися в другі корпуса, і для того, щоб зрозуміти, де сидять і як сидять, нам потрібно було би розрізати, ну, скажімо так, е, піднімати верхній корпус від гніздового. А, а клуб в розрізі, ну, зовсім інакше може, скажімо так, ну, він інакше виглядає, ніж клуб, е, коркою клуба зверху. Ну, то різна зовсім інформація. І ми вирішили її зовсім не робити, так як пройшли пару, там, я не пам'ятаю, п'ятнадцять сімей вместе, вместе з вами пройшли, зрозуміли, що все добре сидить, і залишили все, скажімо так, цю роботу зовсім не робили. Так що на сьогоднішній день ми знаємо, що все перезимувало. Ми впевнені в тому, що е- не потрібно нікого екстрено скорачувати, так як при постановці полосок ми теж подивилися, скажімо так, на об'єм все ж таки, і зрозуміли, що надобності якогось екстрених втручань нема. І е, бути впевненим, що всяде є матки, можливо, але то туди треба більш якісний, скажімо так, більш теплий день і подивитися на е, якість приносу пильці. Зараз почти вся сім'я, почти кожна сім'я несе пильцю, вся, кожна сім'я несе пильцю, але коли більш, скажімо так, теплий буде день, е, пильця буде більш виражена. Зараз е, ядра пильці доволі мелкі, скажімо так, на бджолах. А коли буде більш тепло, коли більш, скажімо так, пильці буде виділяти в природі, і то може буде відразу замітно, котра, котра сім'я буде нести велику кількість пильці, яка повинна бути в той день, значить там все добре. А якщо якась сім'я буде нести отак, як зараз, невеличку кількість пильці, це може говорити, що можливо щось там і не то. Можливо, там є розплід, але він може бути то, що матка пропала і бджоли отрутовіли і вирощують трутня. Так що вони будуть пильцю нести, але нести її не так охотно, як при нормальних умовах. Так що, друзі, ми ці роботи не робимо, так як питаємося бути рентабельними і не тратити ресурс на, на ненужні роботи. І якщо в ітогі після, скажімо так, таких робіт втратимо якусь єдиницю, то воно буде все ж таки економічно вигідній, чим зараз робити якісь непонятні огляди бджолиних сімей. Так що, друзі, якось так. Надіюсь, відповів, надіюсь, ви мене зрозуміли. Е, наступні наші роботи, скоріш за все, якщо буде погода така продовжатися, як є, ми будемо ставити ганеманівські решітки в розріз між магазином і корпусом. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, де знаходиться матка. Наприклад, я не знаю, якщо буде така погода кожен день і аж уже до весни, Та туди, скоріш за все, це буде в числах, може, п'ятнадцятого березня. Ми туди просто пройдемося по всій пасіці і кинемо ганеманівські решотки. Спустя тиждень, піднімаючи кришу, будемо дивитися, е, чи є в магазинах відкритий розплід. Якщо там є відкритий розплід, грубо говоря, значить там є матка. Значить, залишаємо так, як є, матку тут і в нижньому корпусі, щоб вона не сіла. В тих гніздах, де матки не буде, е, яїць, яїць не буде, е, грубо говоря, в других корпусах. Туди, знаючи, що вона по-любому внизу, або її зовсім нема, ну, всяке може бути. Та туди шукаємо її внизу і перекладаємо її на е, сто сорок п'ятий корпус. Тому що якщо зараз шукати і ставити її конкретно в другий корпус, ну туди треба всі сто процентів сімей зробити. А таким, такою маніпуляцією, що спочатку кинемо ганеманівську решетку, я надіюсь, що процентів п'ятдесят бджолиних родин е, будуть матки в сто сорок п'ятих корпусах, і це е, дозволить нам зменшити е, кількість сімей, котрі потрібно буде ворошити в поисках матки. Так що, надіюся, так теж зекономити якусь, скажімо так, здешевити собі вартість. Називаємо це так. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!